Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ще один міст у Києві ржавіє і тріщить по швах. Ба більше, деякі столичні мости наражають на небезпеку киян та гостей міста, бо можуть впасти. У такому аварійному стані споруди вже не перший рік. Які мости можуть не витримати потоку машин, чи буде транспортний колапс через аварійність споруд, що кажуть у мерії і чи допоможе капремонт, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Києві черговий скандал зі ще одним мостовим переходом. Цього разу у центрі уваги північний міст. Металеве перильне огородження на переправі вщент пошкоджене корозією і в деяких місцях ледве тримається та може впасти в Дніпро. Іржа практично знищила металеві перила мосту, залишивши величезні дірки на них. Також помітно, що корозія нищить метал, де він кріпиться у бетоні на тротуарній частині. Заіржавілі і інші металеві конструкції на переправі, які давно не фарбувалися. Жахливий стан огородження мосту обговорюють у соціальних мережах, але чомусь не помічають у столичній мерії.
Подивимося, скільки людей зверне увагу на цей пост. Можливо, згодом зроблю ще один з іншими фото. Міську владу і мера я не тегала, бо не впевнена, що в цьому є якийсь сенс. Яка жесть, просто апокаліптичні фото, наче з Чорнобиля.
Теж недавно звернув увагу, північний геть згнив уже. Цікаво, що там з несучими конструкціями? Ти не розумієш, це міст не дозволяє встановити мафи і ганделики, що будуть набивати кармани бацнутому і світі його. А міст глист ще й доступ забудовнику дає для очередних монстрів, котрі так любі цим ділкам та чиновникам. Выглядит, будто это мост не в соседней стране с Польши, а где-то в глубине Африки.
Зараз на північному мосту триває ремонт асфальтного покриття та обмежено рух транспорту до 10 серпня. Як повідомляють у комунальній корпорації «Київавтодор», на мосту виконується поточний ремонт. Рух транспорту обмежують у першій та частково другій смугах у напрямку з лівого на правий берег Дніпра. TSN.ua поцікавився у КМДА, коли планують відремонтувати перильне огородження на північному мосту або ж вчасно його демонтувати, щоб потім не шукали перила у річці. В комунальному підприємстві по ремонту і утриманню мостів і шляхів «Київавтошляхміст» повідомили, що за результатами останнього виконаного планового обстеження північного мосту визначено, що споруда потребує виконання робіт із капітального ремонту, реконструкції, але не кажуть, скільки потрібно коштів на ремонт.
У поточному році підприємством «Київавтошляхміст» заплановано розроблення проєктно-кошторисної документації на ремонт тротуарної частини Північного мосту, зокрема і перильного огородження, Виконання ремонтних робіт за наявності необхідного фінансування буде розпочато у 2025 році.
Нагадаю, що Північний міст був відкритий 1976 року, будівництво тривало 5 років. Загальна довжина 816 метрів, ширина 31 метр. Висота А-подібного пілону мосту 119 метрів. Назва «Північний» була ще на етапі будівництва мосту, але партійні боси наполягали, що перед відкриттям він отримав назву «Московський». До 2018 року міст носив назву «Московський», поки його не перейменувала Київрада. Лише у серпні 2020 року на мосту з'явилася нова табличка «Північний міст». Цікаво, що це вже не перший скандал з конструкціями Північного мосту. Кияни пам'ятають історію, пов'язану з його височенним пілоном. Конструкцію на висоті 119 метрів прикрашав герб Києва радянських часів з відповідною атрибутикою. Він був виготовлений з міді та мав чималу вагу. На початку 2000-х кияни хвилювалися, що герб може впасти з висоти на автомобілі та наробити лиха. Тодішні міські чиновники навіть заявили про демонтаж конструкції, але швидко забули про обіцянку. Герб нагадав про себе 2017 року, коли стало відомо, що його розрізали на шматки та майже повністю розікрали злодії. Міська влада тоді лише розвела руками, мовляв, писали заяви до правоохоронців. До цього часу невідомо, який збиток злодії заподіяли мосту та чому прогавили скоєння цього злочину. Зараз на пілоні, де був герб, порожнє місце. На жаль, не тільки Північний міст стомився у столиці. Міст метро та міст Патона у Києві у непрацездатному стані. Офіційно. Ще минулого літа спеціальна комісія, яка була створена на виконання рішення Ради національної безпеки та оборони РНБО, визнала аварійні мости Патона і метро та кожен десятий міст в Україні. Непрацездатний стан – це найгірша кваліфікація, яка може бути для таких інженерних споруд. Загалом існує 5 станів споруди. Від нової – це перший стан, до непрацездатної – п'ятий стан. Інженер та транспортний експерт Дмитро Беспалов б'є на сполох і говорить, що транспортна інфраструктура України на межі існування. Про це він розповів в коментарі Ліганет.
Я інженер і не розумію, як можна експлуатувати споруду, яку ми визнаємо офіційно за нашими нормами та стандартами непрацездатною. Це повна деградація всього інженерного. І якщо ми продовжуватимемо так і далі, я боюся, що ми просто втратимо всю свою інфраструктуру.
До слова, про те, що міст метро є непрацездатним, стало відомо КМДА ще у 2017 році. То чому ж місцева влада нічого не робила? Знову все спишуть на попередників, як із закриттям станцій столичного метро, чи таки знайдуть гроші і почнуть ремонтувати? Однак з ремонтами мостів є певні нюанси. Наприклад, міст Патона можна лише реставрувати або ремонтувати, адже це пам'ятка архітектури. Згідно з українським законодавством, на таких об'єктах заборонено проводити капітальний ремонт чи реконструкцію. А от міст метро такого статусу не має, тому тут можемо говорити про капітальний ремонт.
Але може статися так, що ремонтувати просто буде нічого, бо час працює проти нас, зазначають експерти.
У випадку аварійної ситуації ми будемо говорити про фактичне будівництво нового моста або відновлення. Поки ми думаємо, що можемо вирішувати про ремонт мостів, я дуже сильно боюся, що насправді це може вирішити якийсь випадок. Тобто, коли у нас працює те, що за класифікацією є непрацездатним, нас не має дивувати той факт, що завтра це може перестати працювати.
І тут виникає питання, що ж робити – закривати мости, ремонтувати чи будувати нові? Вихід, виявляється, є. Високопосадовець Кабінеті міністрів на умовах анонімності заявив Ліганет, що ремонтні роботи можуть розпочатися щойно Подільським мостом, який нещодавно відкривав мер столиці Віталій Кличко, запустять повноцінний рух. І високопосадовець Кабміну, і транспортний експерт поділяють думку про те, що хаосу на дорогах не буде, пише Ліганет. Зокрема, інженер Дмитро Безпалов зазначає, що спочатку буде шок, але потім ситуація збалансується. Один із варіантів, який може бути розглянутий – закрити мости для приватного транспорту, але пустити більшу кількість громадського та дозволити курсувати екстреному транспорту, зазначає експерт.
Якщо все ж таки доведеться закривати мости, то спочатку буде шок. Багатьом людям доведеться перебудовувати свої транспортні кореспонденції, і вони навряд чи це зроблять швидко. Будуть величезні затори, всі будуть запізнюватися, в тому числі екстрений транспорт. З плином тижнів та місяців ситуація покращиться, тому що кожного дня люди намагатимуться підлаштовуватися під ситуацію, і вона неодмінно збалансується, транспортного колапсу не буде.
Навряд чи така ситуація сподобається автомобілістам, та й користувачі громадського транспорту також будуть відчувати незручності. Середня тривалість поїздки збільшиться з умовних 60 хвилин до 1,5 години. І не забуваємо про складну ситуацію з метро, яка і так ускладнила життя киянам і не тільки. Однак пересуватися аварійними мостами теж не комільфо, як то кажуть, враховуючи те, що мости потроху сипляться. Нагадаю, що 19 червня 2024 року стався обвал фрагментів пішохідної частини повітрофлотського шляхопроводу. Знищені іржею шматки заліза та бетону впали на трамвайні колії та проїжджу частину. Тоді лише дивом ніхто з людей не постраждав. Нардеп Віталій Безгін досить жорстко прокоментував цю ситуацію.
Давайте скажу так, українці звикли до таких моторошних кадрів, але це не російська ракета, це не дрон, випущений росіянами, це бездіяльність, безвідповідальність київської міської влади. Зараз ми будемо чути багато різних фраз про те, що щось пішло не так, хтось комусь заважав, що це якісь утиски. Але в мене дуже простий посил. Віталій Кличко, Київ – це не опонент в ринзі, не треба його відправляти в нокаут. Давайте подивимося, що відбувається в столиці з бюджетом майже 2 мільярди євро з інфраструктурою. Тиждень назад злива, Оболонь затопило. 2 дні назад Пішов дощ, Антоновича провалився асфальт. Сьогодні падає міст. Це місто, в якому немає активних бойових дій, і його знищує безвідповідальність і некомпетентне управління.
Як буде розвиватися ситуація далі? Це буде перевірка, пошук того, хто в цьому винний. Що буде відбуватися далі?
Ну, безумовно, відповідальних треба виявити. Щонайменше є відповідні департаменти і так далі, які відповідальні за стан шляхопроводів. Але є ще політична відповідальність. Політична відповідальність на тому, кому кияни довірили керувати їх містом. Просто з керівництвом щось якось не виходить. Люди більше присвячують час тому, що на сесіях в себе жартують, кепкують президента, поки він бореться за мир на саміті, замість того, щоб керувати своїм господарством. Тому, безумовно, київська відповідальність київської міської влади, безумовно, ми будемо реагувати. Я вам скажу відверто, треба більше повноважень центральній владі в столиці. Нам нарешті треба розмежувати посаду очільника КМДА та міського голови.
Яку відповідальність, по суті, повинні винести за те, що сталося, от, і взагалі, що міст був доведений до такого стану?
З точки зору якихось політичних рішень, ті, хто відповідав за стан, мають бути звільнені. Але має бути розслідування, що призвело, недбальство, чи проводили його аналіз, чи розуміли, що він в аварійному стані. Якщо розуміли, чи виділяли кошти на ремонт, чи їх виділяли на бруківку біля ЦУМу. Оце все великий спектр питань. Зараз ми будемо втручатися і намагатись вивчити це питання. А далі хай правоохоронні органи роблять свою справу.
Якщо говорити про стан мостів інших, які знаходяться у столиці, тобто от, що можете сказати про їх стан і, в принципі, ваша, грубо кажучи, оцінка, коли може статися щось подібне із ними?
Стан мостів однаковий. Ось такий сумний, однаковий. На превеликий жаль, в такій самій зоні ризику, хто б що не казав, знаходяться деякі мости через Дніпро. І ми розуміємо, що з точки зору масштабів це можуть бути куди гірші наслідки. Добре, що в даному конкретному інциденті немає летальних наслідків, ніхто не постраждав.
До речі, ще в травні столичний мер Віталій Кличко запевняв, що інформація про руйнацію столичної інфраструктури – це вороже ІПСО.
Ці заяви, те, що метро зараз затопить, що мости впадуть, що зараз все знаходиться в ганебному стані, це виключно робота на російські ІПСО, які створюють всю картинку для того, щоб депресивний настрій в Україні продовжувався.
А нам залишається лише чекати на покращення ситуації з інфраструктурою мостів не тільки у столиці, але й по всій Україні. А що думаєте ви про ситуацію з мостами в Україні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю всім нам мирного неба над головою.